Стою під світлим куполом небес, туди свій зір благальний направляю, де Бог живий, де дивний Бог чудес, перед яким я душу відкриваю. Душа ж моя сльозиною тече, за рідну, барвінкову Україну, за мій народ, що в труднощах живе. За кожну рідну і чужу людину болить душа, як роздирають знов мій рідний край, шматований віками, як лється, л'ється неповинна кров, і як брати стають враз ворогами, болить душа, що знову між ланів, які переливали стиглим збіжжям. Пройшлись могутні танки ворогів, лишивши за собою бездоріжжя, лишивши за собою біль і глум, і невимовне Материнське горе, сирійських ніжок невломвимий сум, і сліз вдовинних неосяжне море. Вже замість маків червоніє кров. Там, де могли б цвісти волошки. У житі і зникла із сердець людських любов, озерця доброти вщенть злом залиті, протяжно квилить чайка над Дніпром, печаль блукає по містах і селах. Невже навік ми розпрощалися з добром, і знов погас надії світлий спалах, о Господи. Добрий Боже, наш єдиний, верни в серцях людей святу любов, щоб народ моєї України із цього горя зміг підняти знов. Верни нам, Боже, мир, любов, злагоду верни, верни нам пісню, радісну вуста, схилися низько до мого народу, утри нам сльози, обігрій серця. Нехай сплетуться у міцних обіймах батьки і діти, сестри і брати. Нехай в далеких близьких країнах не буде чути голосу війни, даруй нам Боже щире покаяння в провинах наших і важких гріхах, даруй нам нелукаве розкаяння, Щоб ми Тебе прославили в серцях. Даруй, щоб нам іще всміхнулася доля, щоб сходив хліб на зорані мрілі, щоб мирно в небі нам світили зорі, щоб не було воїн на землі. Молюсь, мій Боже, за свою країну. В якій ти дав родитись і зрости, бо вірю, маєш ти могутню силу і Україну може зберегти. Я знаю, коли знемагає військо, коли втрачаєм захисну броню, то лише ти схиляєшся так низько і допомогу подаєш свою. Тому до тебе молимося. Боже, тобі несемо всі свої жалі, ти відверни від нас це золо вороже. Хай буде мир і спокій на землі, хай буде мир від заходу й до сходу, хай буде мир на всій моїй землі. Хай буде мир для нашого народу. Почуй нас, Боже, молимось тобі.